Існує вислів святого Василія, єпископа Кесарійського, промовлений до одного сенатора, який заклякав такою холодністю, про яку у нас йдеться. Цей сенатор казав, що зрікся світу, однак залишив при собі дещо з майна, не бажаючи утримувати себе трудами рук своїх та навчатися справжнього смирення через убогість у всьому, скорботну працю і монастирську підневільність. І сенатора, сказав він йому, ти втратив, і ченцем не зробився. Отже, якщо хочемо законно подвизатися духовним подвигом, то проженемо з наших сердець і цього згубного ворога, якого не так важко перемогти, як ганебно та потворно бути ним переможеним. Бо зазнати поразки від сильного, хоч і боляче від падіння додолу, і прикро через втрату перемоги, але в такому разі для переможених залишається якась втіха від усвідомлення сили противника. Якщо ж доведеться цього зазнати і від поганенького супротивника у легкій битві, тоді до набагато болючішого болю падіння додасться стид, приниження та сором, набагато важчий від утрати. Остаточної перемоги і цілковитого торжества над цим ворогом можна очікувати лише тоді, коли совість ченця не буде заплямована володінням навіть найдрібнішою монетою. Хто ж, захопившись хоч би й маленьким грошовим подарунком, одного дня прийняв у своє серце корінь користолюбної похоті, не може тут же не загорітися вогнем бажання більшого. І воїн Христовий доти залишатиметься переможцем, буде перебувати у безпеці та невразливим до нападів цієї пристрасті, доки цей нікчемний дух не посіє у його серці початків своєї похоті. Тому, подібно до того, як у всіх різновидах пристрастей слід найбільше пильнувати голову змія, так, зокрема, і тут потрібно ретельно остерігатися, щоб голова її як-небудь не проникла всередину. Бо якщо впустимо її всередину, то, годуючись та набираючись сил від своєї ж матерії, вона сама по собі розпалить величезну пожежу. Через те слід остерігатися не тільки володіння грошима, але й саме бажання їх слід викинути з душі, і не стільки уникати справ срібролюбства, скільки з коренем відсікати його пристрасть, бо нам не принесе жодної користі відсутність грошей, якщо зберігатимемо бажання їх мати.
Втім, і той, хто не має грошей, може не бути вільним від хвороби срібролюбства, і жодної користи не матиме від скидання з себе усього той, хто не зміг відсікти пристрасті користолюбства, маючи насолоду від справи зубожіння, а не від самої чесноти убогости, змирившись з такою необхідністю з жалем серця. Бо як деяких неосквернених тілом євангельське слово називає нечистими серцем, так і зовсім не обтяжені тягарем грошей можуть бути засуджені разом із срібролюбцями за їх серце і розум. Їм не вистачило тільки нагоди для придбання, а не волі, яка в Божих очах завжди має більшу вагу, ніж необхідність. Тому нам слід всіляко піклуватися, щоб плоди наших трудів не були марними, бо гідно жалю зносити наслідки скидання з себе усього та зубожіння, однак втратити плоди цього через безплідне грішне бажання волі. Чи хочеш знати, які згубні плоди приносить ця пристрасть і які гілки інших пристрастей пускає з себе на загибель того, хто її сприйме, якщо не буде зовсім знищена? Поглянь на Юду, якого було зараховано до сонму апостолів, як вона його, котрий не захотів знищити смертоносну голову цього змія, погубила своєю отрутою, оплутавши сітями свого жадання, у яку глибоку безодню злочину скинула, коли навчила за 30 срібняків продати Спасителя світу і винуватця людського спасіння. Він ніяк би не дійшов до такого безбожного діла зради, якби не був заражений хворобою срібролюбства і не зробився б святотатним винуватцем убивства Господа, якби раніше не звик красти із довіреного йому ковчега. Ось вражаючий приклад тиранії цієї пристрасті, яка, як ми сказали, не дозволяє полоненій нею душі дотримуватися ніякого правила чесності та не дає вдовольнитися ніяким збільшенням прибутку, бо кінець її нестямі покладає не розбагатіння, а зубожіння. Ось і той самий Юда, маючи у своєму розпорядженні скриньку, призначену на милостиню бідним, мав би, наситившись таким багатством грошей, принаймні стримати свою пристрасть. Натомість він так запалав нестримним збудженням пристрасті, що не тільки потай обкрадав скриньку, але й захотів продати самого Господа, бо несамовитість цієї пристрасті не насичується жодною мірою багатства.
Тому святий апостол Петро, знаючи, що той, хто володіє чимось із пристрастю, вже не може стримати у належних межах користолюбство, і що кінець цій пристрасті покладає не сума, мала чи велика, а повне зречення всього, смертю покарав Ананію і Сапфіру за те, що вони залишили у себе дещо зі свого майна, і вони загинули через брехню із користолюбства, як Юда сам себе згубив, зрадивши Господа. Яка схожість між їхнім злочином та покаранням? Там срібролюбство призвело до зради, а тут до брехні. Там зраджується істина, а тут чиниться гріх обману. Хоч дії гріха там і тут з вигляду не схожі, однак вони обидві сходяться в однаковій меті. Той, щоб позбутися злиднів, запалав похіттю мати знову те, що відкинув, а ці, щоб не збідніти, спокусилися залишити при собі деяке майно, яке повинні були або вірно принести апостолам, або роздати братам. В обох випадках настала однакова кара смертю через те, що обоє гріхів мали однаковий корінь срібролюбства. Якщо тепер спрямуємо це на тих, які забажали не чужого майна, але спокусилися приберегти своє власне і не мали бажання здобувати, а тільки бажання втримати, прийшов такий суворий вирок, то що сказати про тих, які жадають збирати гроші, яких ніколи не мали, і, виявляючи перед людьми убогість, перед Богом постають багатими через пристрасть користолюбства. Користолюбців слід визнавати прокажених духом і душею, подібно до Гієзія, який зажадав тлінних грошей цього світу і був уражений заразною нечистою проказою. Саме через неї залишив нам очевидну вказівку на те, що душа, осквернена злочинною пристрастю користолюбства, буває ураженою духовною заразою пристрастей і постає перед очима Господа нечистою з вічним прокляттям. Отже, якщо, прагнучи досконалости, ти залишив усе і пішов вслід за Христом, послухавши Його слова, піди, продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною. То навіщо, поклавши вже руку на рало, озираєшся назад, щоб словом того ж Господа назватися непридатним для Царства Небесного? Поставлений на крівлі висоті євангельської досконалости, для чого знову сходиш у дім свій, щоб взяти звідти щось із того, що раніше так охоче зневажив?
Поставлений на полі творення чеснот, навіщо знову намагаєшся вбратися в тягар мирського придбання, від якого ти звільнив себе, коли зрікався світу? Якщо ж ти тоді, будучи бідним, не мав що залишити, то тим менше слід тобі тепер набувати того, чим раніше не володів. З особливого Божого благовоління до тебе ти так був приготований бідністю до зречення від світу для того, щоб, не будучи зв'язаним путами багатства, тим швидше прийшов до нього, до Господа. Втім, хай не страждає жоден із бідних через те, що не має що залишити, бо немає жодного такого, якому б нічого було покинути. Від усіх надбань світу відрікся той, хто із коренем відсік саму пристрасть до придбання. Ми ніяк інакше не можемо зберегти цю чесноту некористолюбства цілою та неушкодженою, як живучи в монастирі, якщо за апостолом, маючи їжу і одяг, будемо задоволені тим. Отже, пам'ятаючи засудження Ананії та Сапфіри, будемо боятися залишати при собі щось із того, що за даною нами обітницею мали залишити, маючи намір зректися світу. Жахаючись також прикладом Гієзія, який за гріх срібролюбства був покараний невиліковною проказою, будемо остерігатися набувати того, чим раніше не володіли. Так само, жахаючись злочину Юди та його кінця, будемо з усіх сил уникати того, щоб знову складати гроші, від яких відмовилися одного дня назавжди. Понад усе це, міркуючи про смертність нашого єства і невідомість смертної години, будемо боятися того, щоб день Господній, прийшовши як злодій вночі, не застав нашу совість заплямованою багатством хоч би й одного вола. Бо і він один, знищивши всі плоди нашого зречення світу, зробить так, що промовлений у Євангелії до багача голосом Господа буде звернений до нас. Нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти наготував?